Так, приготуйтесь, бо по всій Європі скоро відкриється сільпо, і тільки уявіть реакцію європейців, коли вони нарешті побачать нормальний магазин, продукти, нормальну викладку, нормальний сервіс. От розповсюджуйте відео зараз, розберемо всю цю історію. Перше, згадайте, як вообще європейці, особливо поляки, коли в Польщу заїхала куча Мерседесів, Паршей і так далі, що це все виявилися українські тачки. Коли українці приїхали і пови, повикупляли тут торгові приміщення і по відкривали кафе, ресторани, і полякам прийшли піднімати левели, сервіси, і так далі, щоб соответствует бідним і нещасним українцям, які там неясно як виживають, Вони ну, там, мабуть, на конях з каретою катаються. Ну, я думаю, про нас так думали по їхньому виразу. Як в принципі і всі Європі. Тепер же Сільпо реально планує викупити всю мережу магазинів Carrefour. Ну, хто не знає, той не знає, але це щось типу АТБ місцевого от, по Польщі, да. планує, так? Планує, а це там 800 чимось магазин, чи 600 чимось скільки там? 800-600 чимось магазин. 800 магазинів. Уявіть, що це вообще, коли в Польщі вперше в житті появляться нормальні продуктові магазини. Ну і не тільки продуктові. це не тільки продуктом. Ну вони офігідно, у них перезагрузка взагалі буде. І нарешті у нас буде магазин, де ми можемо нормально ходити скуплятися. А коли вони в Німеччині викуплять, я не знаю. Ну щось там може там, підзакриватися, якийсь Єврошоп, Євростар, і перероблять його. Ну там і Кауфлант ляже, і Лідл ляже, і Алді ляже. Вони її рядом не можуть відповідати цьому. І це стосується всіх: Білія, Нідерланди, Франція, Італія, Іспанія. Де б вони були? Ну, це, це вже йде до того. Тобто український бізнес переміщається потихоньку в Європу. Да-да, кажи. До війни, АТБ планували викупити Lidl в Німеччині. Планували Лідел викупити Німеччину. Ну, це теж, прикиньте, скільки там в АТБ бабла. Взагалі, цим закордонним магазином і не те, що відбувається в Україні. Якби не війна, всю б Європу, отак би Україна. І банкінги, і сервіси, і отелі, і все. Понимаєте? Ще одна з причин, чого це все. Європа, як бачите, не дуже хоче допомагати. І Монобанк планував під брендом Стерео зайти в Польщу. і Польща на рівні а, своїх монополістів стерео. Це типа банкінг, якийсь так? це монобанк мав працювати в Польщі, але поляки не дали так, заборонили, і про це власник монобанку дав, да? давав інтерв'ю. Ну ясно обосрались, тому що вони не здатні конкурувати ні. Українському ні банкінгу, ні магазинам, нічому. Ну і зря лучше помогли б нам, та ми б постарали собі в Україні. Я так догралися.